Доброго дня і доброго здоров'я бажаю всім перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, і дуже радий вітати сьогоднішнього мого гостя. Сьогодні до мене завітав староста Вінницько-Хутірського округу Владислав Кривешко. Владиславе, радий бачити.
Навзаєм.
А, я тепер буду обігрувати слово «радий вітати». А, напевно, вже всі абсолютно знають, а особливо знають е, на наших хуторах, як ми кажемо, просто, да? А якщо офіційно, то на Вінницькому хутір, Вінницько-Хутірському е, старостинському окрузі всі знають, що у е, старости день народження. А, вже пройшов. Вже пройшов день народження. Ми, звісно, приєднуємося до всіх привітань. Ми вітаємо тебе і ми бажаємо, перш за все, здоров'я, витримки, наснаги, свіжої, світлої голови. Е, я не хочу повторювати цих там холодне, гаряче серце і все інше. Дай Боже тобі здоров'я.
Дякую, навзаєм.
Це найголовніше.
Навзаєм.
А гарно пройшов день народження?
Та як звичайно, напівробочий день такий. Ну, трохи дав слабинку, слабинку трохи дав, бо ж треба було привітання поприймати.
Напів... Як звичайно, напівробочий, так? Е, я вчора спеціально зайшов на твою сторінку, подивився, і не тільки твою, але і подивився сторінки інших новин, стрічки новин. І в тебе був досить таки насичений день. В тебе були і зустрічі, ти і мав певні заходи, ну офіційно все абсолютно.
Ну, ж кажу, працювали, середа, робочий день, немає як розслаблятися, в принципі.
Нема як і нема коли. Ну що ж, е, ще раз вітаємо всією нашою дружньою командою Радіо «Місто над Бугом».
Дякую.
Вітаємо тебе, і я завжди радий тебе бачити на нашому майданчику.
Це навзаєм.
Тим більше, що є про що поговорити. Старостинський округ, він так і залишається найбільшим в Україні на сьогоднішній день.
Так. І росте, стає ще більше кожен день.
І стає ще, і стає ще більшим. З ростом, е, я, можливо, не буду оригінальним, якщо я скажу, що зростання старостинського округу можна порівняти зі зростанням дитини. Чим дитина стає дорослішою, з кожним днем все більше і більше прибавляється як і приємних моментів, так і моментів, де турботливих, так скажемо.
З запитів та побажань, я б так би сказав.
Так, а, м'яко, ти м'яко завжди кажеш, як юрист, ти кажеш м'яко. Запитів та побажань. Які найголовніші е, запити ти би відмітив, ну, наприклад, за крайній, е, крайню межу часу, що ми з тобою не бачилися, а ми бачилися з тобою влітку.
Угу.
От е, Старостинський округ увійшов в навчальний рік, зараз вже в рік, е, в момент опалення, тобто е, температурний рік. А ми влітку не говорили готовності стосовно осінньо-зимового періоду, а зараз маємо можливість повністю вже про нього говорити. Як він увійшов це?
Ну, об'єктивно, наразі це був найбільший запит для того, щоб облаштувати безперервне навчання.
Для наших учнів це дуже важливо і для людей в цілому це важливо. Він має бути, якби цей опалювальний сезон має бути теплим не лише фізично, але й теплий отут, тут, в душі, в душі та в серці. Для того, щоб люди не переживали, що зима буде складна, а вона буде складна об'єктивно. От. Тому ми все для цього зробили, дуже гарно підготувалися. Я дякую всім комунальним закладам, дякую всім департаментам, які до цього були дотичні. До опалювального сезону ми готові. А ми говоримо це не тільки, наприклад, там про навчальні, навчальні заклади і так далі. Це взагалі цілком комплекс такої роботи. Це і водогін, це і опалення в комунальних закладах, як я вже сказав, це і облаштування пунктів незламності, так званих пунктів обігріву і так далі. Це дуже комплексний процес. Ну, наразі які виклики маємо загалом в країні, так і реагуємо відповідно.
Угу. Ем, на відміну від е, е, міста, навіть від мікрорайонів, якщо так брати, ну навіть від міста, все-таки місто, воно більш компактне е, розташування має. І у нас є м, загальні мережі, загальні мережі електропостачання, загальні мережі е, водопостачання, водовідведення, ну і так далі, і так далі. Теплокомуненерго, наприклад, так само, теплові, теплове постачання. А на твоїй території е, розрізнена, це розрізнена територія, це розрізнені споживачі. Але вони всі хочуть отримувати ті самі блага, які отримуємо ми, які знаходимося і з правої, і з лівої сторони Бугу. Тут, мені здається, це особливий такий виклик.
Ну, сто відсотків я абсолютно згоден. Робота, в принципі, в багатоквартирному житловому секторі, робота в приватному житловому секторі, вона різниця.
Угу.
І, наприклад, у нас в окрузі є і те, і інше. Безпосередньо новий Ж К, який до сих пір, в принципі, розбудовується, і перспективна кількість заселення там сім тисяч, це ще один населений пункт фактично.
Угу. Якщо його розбити і розкласти на землю.
Ось, і на, і на... Mm, ну так, ну сім тисяч, да.
Ну так же ж. Угу.
У нас в хуторах дев'ять вісімсот зареєстровано, а це сім тисяч, ну це повна здача, повна здача Ж К «Сімейний комфорт».
А тут Ж К сім. Угу.
А наразі там проживає, по нашим підрахункам, десь плюс-мінус дві з половиною-три тисячі наполовину.
Поки що, ну третина.
Ну, він ще будується.
Угу.
Але об'єктивно це виклик, який потрібно е, також забезпечити. І, наприклад, питання найперше, яке стояло, це е, облаштування пункту незламності в Ж К.
Угу.
Тому що е, Різне може бути. Не всіх є інвертори, не всіх є можливість забезпечити себе альтернативним видом опалення або електрифікації, тим більше в багатоквартирному житловому секторі. Тому із цим викликом ми справилися. Щодо комунікації так само. В приватному житловому секторі також вистачало. І насправді на цей, на цей осінньо-зимовий період ми підходимо готові найкраще, ніж будь-коли насправді. Тому що у нас е, пройшов проект реконструкції по енергомережам, А Т Вінниця Обленерго зробили, в щітках реалізували, це покращило дуже сильно ситуацію. Ми фактично закрили вже такі наші кричущі моменти по трансформаторним підстанціям в Вінницьких хуторах, які є ще старі. Ну, фактично там сімдесят відсотків замінені на нові, але є ще більш-менш старі, які там, там більше двадцяти років, наприклад, цим трансформаторним підстанціям.
Угу, угу.
Це не, це не, вони не такі є і старі, насправді, але тим не менше, якщо порівнювати з новими, то є певні також там виклики, і скачки напруги, і так далі. Тому, я ж кажу, тут дуже комплексна робота, і вона різноманітна. Я навіть вам зараз в ефірі її, в принципі, не зможу перелічити.
Ну так, і це якби не зовсім, це окрема тема. Це окрема тема, це окремий.
Абсолютно правильно.
А м- другий момент, навіть не другий, я не кажу, не хочу казати, то перший, то другий. Наступний момент, який цікавить мешканців, це соціальні послуги, які надаються мекро, мешканцям е, округу. А, рівень, кількість, от почнемо з кількості, кількість і рівень е, соціальних послуг, які зараз можуть отримати мешканці округу.
Повний комплекс, який надається в місті Вінниці. Ну, всій Вінницькій міській територіальній громаді за ініціативою, як ви всі пам'ятаєте, ще чотири роки тому, за ініціативою Вінницького міського голови Сергія Анатолійовича Моргунова нашого, були реалізовані віддалені робочі місця.
Угу.
Це департамент соціальних послуг, який в першу чергу займається соціальними проблемами наших вінничан. І е, в другу чергу також долучився е, Пенсійний фонд України. Він також за віддаленими робочими місцями працює в старостинських округах.
Угу.
Е, Тому вони надають послуги разом. Це одна така злагоджена команда. Вони навіть, ми розмістили їхні робочі місця, робочі години і дні прийомів в один і той самий день. Постарались так спрацювати, щоб вони працювали злагоджено. Бо є певна структура, яка є.
Угу. Щоби одразу було. Прийшла людина, є питання, ось, будь ласка, і от один спеціаліст, другий спеціаліст.
Так, є. Відповід... Зараз, відповідно до чинного законодавства по, соц... по соцсфері, воно не до кінця реформоване і є певна кількість запитань, яка виникає у жителів до департаменту соцпослуг, а є певна кількість запитань, яка виникає до пенсійного фонду. І це все один процес, який не можна розійняти один від одного. Ну, поки так працюємо. А також, звісно, дуже велика робота приділяється родинам загиблих військових і взагалі родинам, у кого в родині є один, два, три військовослужбовці, в кого родичі захищають нашу державу. І це також дуже великий спектр послуг, на який звертається дуже велика увага. І, е, тим не менш, е, я думаю, що фактично це найбільший пріоритет. Е, навіть, певно, субсидія – це не такий високий пріоритет, про який варто і думати, як про родини наших захисників.
Угу. І також отримання ними всіх-всіх абсолютно е, обслуговуючих моментів, якщо так можна сказати, які є.
Абсолютно. В Вінниці, в Вінниці створена дуже е, історія е, така ідентична.
Угу.
Ні в одному обласному центрі України немає такого комплексу послуг, який надається саме органам місцевого самоврядування, родинам е, захисників і захисниць. Е, тому що департамент соцполітики не зосереджується лише на своїй сфері послуг, як соціальна політика в цілому. Вони формують е, запит сім'ї і далі перенаправляють. Якщо це не їхня компетенція, то вони не відправляють людину, а в себе в команді працюють з іншими департаментами для того, щоб допомогти сім'ї.
Угу. Мультисекторально, як то зараз таке дуже популярне слово.
Так. І причому дуже, дуже цікаво і насправді, ну, я пишаюсь своїми колегами, вони ніде на папері не прописують якусь певну е, кількість оцих от адмінпослуг, що вони можуть надавати. От тільки ці і ніяк інакше. Ми там за рамки умовно не виходимо.
Угу, угу.
Цей процес, він е, без кордонів. Якщо людині треба допомога, то включаються абсолютно всі, в тому числі і ми. І це насправді реально показує, що сфера адмінпослуг, вона також в стані війни вона реформується. Реформуються підходи і взагалі прогрес цілком. Ми стаємо менш забюрократизованими, що насправді на нас впливає ефективно. Ми надаємо більш якісні послуги, і це дуже добре.
А ще одне питання, окреме питання – це діти. Це їхнє зростання, це їхнє перебування в дошкільних е, закладах, це їхнє перебування в школі, освіта, е, безпека. Напевно, зараз в першу чергу це безпека. Що тут з дітьми?
Ну, діти для мене особисто це таке, знаєте, частина роботи, яка дуже близька до душі, і ми дуже якісно, я рахую, працюємо саме з цією нашою сегментом наших громадян, маленькими нашими громадянами, маленькими вже більшими, які вже більше до молоді, там схильні до такого віку.
Угу, угу.
Для нас є насправді дуже визначною подія, яка сталася півроку тому. З нами ми завершили по грантовій програмі реалізації молодіжного простору «Молодіжний хутір». Я думаю, безліч вінничан побачило, що, на що спроможні наші діти, тому що їхня діяльність, вона розповсюджується не, не тільки на наш округ, а й взагалі цілком на всю Вінницьку міську територіальну громаду. І нашу молодь меншу, старшу, її видно повсюдно, в принципі, і в закладах освіти, і е, на різних майданчиках і для молоді, і для людей старшого віку. Е, вони є дуже активними. І е, ми приділяємо цьому увагу дуже велику, тому що ми бачимо, що ми можемо розвинути їх ще більше.
Угу.
Е, вони достойні цього в першу чергу. І тому, як я вже сказав, для нас є визначальною подією відкриття нашого молодіжного простору, створення на його базі молодіжної ради для стар... при старості і забезпечення функціонування, належного функціонування цього органу.
Скільки він вже функціонує?
Ну, сім місяців виходить.
А, я розумію, що будь-який, е, будь-який новий крок, який е, веде за собою створення е, будь-якого майданчика, майданчик в даному випадку ми говоримо про молодіжний хутір. Я так розумію, що ви своєю командою це сприймаєте як е, майданчик випробувань. Зайшло? Добре. Е, є якісь моменти? Підправили. Але не зупиняєтесь на цьому і думаєте, а як би, напевно, зробити, ну, якщо не другий молодіжний хутір, то як би розвинути той, що є. Тобто це постійна, ді-, постійно діючий, постійно існуючий процес розвитку. От в мене чомусь таке враження.
Абсолютно. Ну, взагалі, наш стиль нашої команди – це зробити і займатися цим. Тому що, як я говорю, завжди реалізувати – це п'ятдесят відсотків. А п'ятдесят відсотків – це ще підтримувати, розвивати, працювати з цим.
Угу.
І це відноситься до всього, не тільки до молодіжного хутору. Також я ще хотів би відзначити, наприклад, щодо саме дітей, це завершення е, трьохрічного проєкту у Вінницько-Хутірському ліцеї. Це е, ремонт, поточний ремонт внутрішніх, всіх внутрішніх приміщень е, ліцею, а він у нас доволі таки великий, там навчається більше семисот діток. Е, і це, це проєкт, який ми реалізовували три роки за позабюджетний кошт, повністю за позабюджетний кошт. І це також певне планування, і оця от реалізація, і м, фактичне е, задіяння е, оцих всіх приміщень надалі, воно також важливе. От ми зробили там спортивну залу, умовно. До цього було там гуртків п'ять в Вінницьких хуторах, там стало п'ятнадцять. Ну, я умовно, у нас, у нас і більше гуртків, у нас взагалі гурткова робота і позашкільна дуже сильно розгалужена.
Угу, угу.
До нас їздять із районів, із інших районів міста, не тільки, наприклад, там з хуторів, з Писарівки та Щіток. Тому Як я вже сказав, потрібно працювати з тим, що ми реалізували. Обов'язково. І на цьому не зупинятися.
А, м, окремо, враховуючи, що не так вже багато часу залишилося до завершення ефіру, е, окреме абсолютно питання – це знакові, я би я так сказав, знакові три дні. Це перше, друге, третє листопада, тому що саме в ці три дні буде проводитися, пройде, я сподіваюся, пройде на гарному, високому, класному і, напевно, смачному рівні, пройде е, сільськогосподарська е, ярмарка, ярмарок відбудеться. Ось про це е, окремо спеціально залишив час, щоб ми про це поговорили.
Ну, це для, по-перше, це для Вінницької міської територіальної громади також дуже важлива подія. Фактично, це перший регіональний сільськогосподарський ярмарок, який проводить Вінницька міська рада.
Угу.
Для нас це новий буде досвід, але ми до нього готові. Чому готові? Ми проводили до цього дуже велику роботу з нашим аграрним сектором. Три роки, знаєте, безустанної такої роботи, невтомної праці з аграріями, налагодження процесів, налагодження процесів їхньої внутрішньої кухні, це долучення і дотаціями, долучення дорадництвом, фактично формування фермера як бренду. І вже рік існує торгова марка «Вінницький фермер». І на сьогодні наш вінницький фермер, наш вінницький крафт, наше місцеве локальне виробництво та вирощування, воно насправді на дуже хорошому рівні. І ми вирішили разом з колегами, нас підтримав міський голова, що потрібно реально показати і реалізувати цю продукцію, показати, наскільки велика була проведена робота, наскільки велику роботу проводять люди, виробляючи або вирощуючи у нас в межах нашої Вінниці продукцію. І на ярмарку буде представлено більше двадцяти видів продуктів.
Угу.
Це, я ж, як я вже сказав, овочі, фрукти місцевих фермерів торгової марки «Вінницький фермер» та е, крафт. Це м'ясомолочні вироби, е, рослини, насіння, е, вироби з дерева, е, безліч просто, абсолютно мед обов'язково.
Мед має бути, бо я Вінні-Пух, <laughs> я, я дуже-дуже очікую саме це.
<laughs> Мед, продукти бакалії, все, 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 але саме в Вінниці.
Угу.
Це і істинно вінницька така історія.
Е, як найкраще, як найлегше, логістика мене цікавить, як найкраще, найлегше е, заїхати, де можна буде зупинити, е, залишити автівку, як от тут?
Щодо логістики, з понеділка наступного ми в інформаційний простір поширимо інформацію щодо маршрутів підвозу. Будуть організовані маршрути громадського транспорту.
Угу.
Ну, це будуть не безкоштовні маршрути, я одразу попереджаю. Це буде звичайний маршрут, але він буде рухатися по місту. Кінцева зупинка буде, це буде ярмарок.
Ярмарок. Угу.
От. З Київського, Хмельницького шосе Вишеньки можна добратися буде такими маршрутами. І їздить звичайний громадський транспорт, тролейбус дев'ятнадцятий з аграрного університету до Писарівки. Зупинка Щітки, це передостання зупинка цього тролейбусу.
Угу.
Це в нас буде цей громадський транспорт закривати сектор саме електромережі, району Пирогова і так далі. Добратися своєю автівкою обов'язково. Взагалом, бо я не згадав за це, ярмарка буде знаходитися перед поворотом до села Щітки, перед нововідчиненою заправкою ю пі джі по Немирівському шосе. Тільки виїжджаємо з міста Вінниці, фактично, одразу по праву руку буде ярмарка.
Праворуч воно і буде.
Праворуч, так, і всі, всі побачать. Розмістити там авто буде абсолютно комфортно. Ви заїжджаєте на ярмарку, перед вами одразу схема розміщення, схема вуличної мережі ярмарки.
Угу.
Буде показано, де ви можете залишити автівку. Тому для вінничан це дуже комфортна буде історія, для того, в тому числі, щоб навіть завантажити там певну продукцію. Тому хто хоче приїжджати на бусах і закуплятися на зиму, будь ласка, це для того і створено.
Угу.
А, і, до речі, цікавинка, е, такий факт. Е, ціни на ярмарку будуть нижчими, аніж наші вінничани звикли бачити на прилавках ринків і маркетів міста.
О, це побачимо. От це, це дуже цікаво, це побачимо, це перевіримо.
Будуть нижчі. Будуть нижчі.
Ми сподіваємося на те, що, як і раніше, на ярмарку можна було, принаймні, завжди придбати продукцію за цінами нижчі, які були на ринках і в магазинах. Ми дуже на це сподіваємося.
Ціни нижчі, якість і одразу можна скуштувати.
Дякую. Дякую за е, участь в нашій програмі, в нашому проєкті. Ще раз нагадаю, староста Вінницького хутірського округу Владислав Кривешко сьогодні був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». І він продовжує ще приймати привітання зі своїм, скільки йому років я буду мовчати, не можна говорити, скільки йому, ну, але він продовжує приймати ваші привітання.
Та ну.
Отож, я щиро дякую.
Дякую.
Е, завершуємо. Не люблю це слово з тобою, особливо з тобою говорити в цьому ефірі. Але завершуємо сьогоднішню нашу зустріч. Декілька хвилин приємної музики, і ми потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.